Книгу про війну презентували в Кропивницькому в День українського добровольця. Називається вона «Фронтовий щоденник. Окопні історії». Для її автора Дмитра Степаненка це літературний дебют. Він, як і тисячі українських воїнів, рік перебував в АТО. Там вирішив записувати для себе цікаві історії та події про фронтові будні. Як вони стали книгою, розповість Ольга Склярук.
Роботу над окопними історіями атовець і наш земляк Дмитро Степаненко закінчив писати близько року тому, коли повернувся додому з передової. Сама ідея з'явилась під час військової служби.
Майже кожен день щось відбувалося. Проходить тиждень, два, три, і не можеш згадати. Ну, воно просто пам'ять витирає, витирає, витирає. Весь час живеш сьогоднішнім днем. Ну, от заради того я почав записувати, щоб якось хоч потім згадати.
Записані історії викладав на своїй сторінці у соцмережі. На них випадково натрапила редактор «Нової газети» Інна Тільнова. І нотатки Дмитра її зацікавили.
Це були оповіданнячка дуже цікаві, колоритні, такі насичені, написані гарною українською мовою. Я написала йому повідомлення і запропонувала, щоб він погодився зробити у, у новій газеті колонку під назвою «Фронтовий щоденник». Дмитро відповів, і так півроку, протягом півроку у новій газеті були його оповіданнячка. Потім у нас з'явилася ідея видати окрему книжку.
Так вийшла книга, яка стала подією для самого Дмитра, його побратимів, друзів, земляків і волонтерів. Вони приїхали на презентацію фронтового щоденника.
Коли я приїжджав додому в відпустки, ми зустрічалися, він мені розповідав, так давав зачитати. Ну, цікаво було. А зараз хочу більш детально почитати. Одну я придбав особисто для себе з підписом, а також хочу для е, свого підрозділу дати, щоб військовослужбовці почитали.
Ще один учасник АТО Олексій Гора збірку окопних історій прочитав за ніч з великим задоволенням.
Книга написана легко, цікаво, мабуть, так, як потрібно її писати саме зараз про війну. Те, як він сам побачив, як він сам передав, така книга потрібна. Вона і Дмитрові потрібна як засіб для того, щоб звільнитися від цих спогадів. І вона потрібна людям, щоб вони хоча б трошечки перейнялися тим, що було там насправді.
Частину книг передали до бібліотеки обласного госпіталю, аби бійці, які там лікуються, могли теж почитати окопні історії.
Я хотів би подякувати і Тільновій, і Сергію Анатолійовичу Кузьменку, що вони передали достатню кількість екземплярів в нашу бібліотеку. Я думаю, вони будуть доступні для наших бійців. Це може бути відкритий приклад для хлопців, які знаходяться в госпіталі. Ось бачите, роби як я, тому що ну, кращого як допомоги, як рівний рівному, мабуть, тяжко придумати.
Попри популярність першої книги, Дмитро писати більше не збирається.
Не вважаю себе письменником і ніколи в житті не писатиму книжок. Це так випадково вийшло.
По завершенню презентації усі охочі змогли придбати збірку та отримати автограф автора. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.